Професійна, адвокати, вчителі, журналісти, лікарі. Ну от візьміть все абсолютно, там, я не знаю, ті, що марки збирають, да, ті, що, я не знаю, там, асенізатори там очищують, значить, а, значить, вони мають мати, зобов'язані мати перелік того, що їх відрізняє від інших професій. І вони мають вирішувати, хто є вони, тобто хто наш, а хто чужий. Зрозуміло, ні? Тобто не ми з вами вирішуємо, це поганий лікар, а це хороший. У всіх цивілізованих країнах самі лікарі кажуть, ні-ні-ні, оцей, оцей ми, ми його не, до себе, це не наша людина, ми з ним не хочемо нічого спільного мати. Бо якщо він є лікар, тоді ми хто? Якщо він такі робить операції, які так помиляється, стільки у нього людей помирають, стільки він погано дає, значить, результат, ми, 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 ми не хочемо. Поки журналісти всі, ну або надзвичайна більшість, не мають в голові, скажімо, принципи журналістської етики, їх там двадцять, ну в інших країнах, в одних країнах дев'ятнадцять, в одних двадцять один, десь двадцять два, немає значення. Да? Тобто і це, це не, не, не викликає дискусії. І ми, журналістика, встаємо і кажемо, от якийсь журналіст, програма на Інтері, двадцятий рік. І ми всі встали і сказали, це не журналіст, це пропагандист. І, і ми, ми, він, не, ми, він не в нашому кооперативі, ми, ми з ним нічого спільного не хочемо мати. І то, от, от тоді виникає журналістика. Та, тоді, тому що він автоматично ніде не, не, не знайде роботу. Просто все. Він має ту чорну мітку і, і, і все закінчується з ним.